Історична місцевість Протасів Яр під загрозою знищення. Це ж новина 2019 року, скажете ви, а ніт. Заказник, за збереження якого ще 5 років тому боровся Роман Ратушний, знову в небезпеці. Активісти з ГО «Захистимо Протасів Яр» б'ють в набат, оскільки забудовник разом із посадовцями зі столичної влади за спиною у громади намагаються змінити вже узгоджені проєкти рішень щодо благоустрою Протасового Яру. Що саме хочуть змінити та хто у цьому замішаний, розповімо у цьому випуску «В тіні каштана». І саме ми з вами можемо не дати знищити чергову зелену зону столиці. Тому підписуйтесь на канал і поширюйте це відео. А ми починаємо.
Говорить Київ, Київ, Київ.
9 вересня під стінами КМДА відбувся черговий мітинг. Десятки киян зібрались і вимагали від влади зберегти зелену зону у Протасовому Яру. Історична унікальна ландшафтна місцевість ще 20 років тому зацікавила забудовників і опинилась у небезпеці. З 2002 по 2004 роки Київська міська рада та КМДА прийняли низку спірних і незаконних, на думку киян, рішень і, незважаючи на значний супротив місцевих жителів та протести громадськості, передала землі Протасового Яру у приватну власність під забудову. Дніпровська компанія Дайтона Груп планувала збудувати у Протасовому Яру три 30-поверхових житлово-офісних будинки. У 18-19 роках забудовник звів паркан і почав активно вирубувати дерева у зеленій зоні.
Це 20 з плюсом гектарів лісу в центрі Києва, унікального, з археологічною цінністю, історією, ну, достойною екранізації там братів Коенів, певне, стародавньою ще з часів Київської Русі. І це місце, яке хочуть забудувати на місці лісу, збудувати новий мікрорайон.
Тоді місцеві жителі об'єдналися в організацію «Захистимо Протасів Яр», яку очолив Роман Ратушний. Активісти на чолі з Романом виступали проти побудови багатоповерхівок у парковій зоні столиці.
Все почалося 1 травня. З 1 травня по середину липня 2019 року ми зупинили, це найбільш активно, були тітушки, ми зупинили мало того, що будівництво через суд і фізично. Спочатку через суд, потім, коли було невиконання судових рішень, довелося впливати і підтримувати правопорядок фізично. Згодом почалася фаза перемовин, погроз, коли бенефіціари забудови, за даними ЗМІ Геннадій Корбан, вирішили, що найкраще протест обезголовити, і почалася стадія перемовин. Після того почалася стадія фізичного переслідування. Зокрема, був напад на одну з координаторок громади Протасового Яру Юлію Бартле.
І через 2 тижні такий напад мав бути на мене, але завдяки тому, що у нас тут об'єднання за територіальним принципом, у нас 27 вулиць людей абсолютно різних професій, абсолютно різних ідеологічних поглядів, яких об'єднує любов до свого району і бажання жити краще, нам вдалося попередити цю історію, і я був вимушений переховуватися близько 3 місяців, поки не врегулювалася ситуація з тітушками.
Активісти вважають, що Дайтона Груп діяла в інтересах більших столичних забудовників, які залишилися в тіні. У 2020 році завдяки роботі активістів Київрада повернула частині Протасового Яру статус зеленої зони, а у жовтні 2020 року суд визнав дозвіл на забудову неправомірним. Після початку вторгнення Росії до України Ратушний пішов добровольцем до лав Сил оборони України. Він загинув у бою під Ізюмом 9 червня 2022 року, потрапивши у ворожу засідку. Поховали його на Байковому кладовищі. У липні 22-го Київрада схвалила рішення про створення ландшафтного заказника місцевого значення Протасів Яр. Підтримали це 85 депутатів. Мер Києва Віталій Кличко тоді зазначив: створення заказника – це вшанування пам'яті активіста Романа Ратушного, який загинув на війні проти російських загарбників. А у листопаді 23-го депутати проголосували за присвоєння заказнику його імені. Рішення про створення заказника є. Скасування дозволу на забудову теж є. Здавалося б, перемога. Проте не все так просто. По-перше, деякі ділянки Протасового Яру досі перебувають у приватній власності. По-друге, частина земель має статус під забудову замість зеленої зони. Проєкти рішень щодо зміни статусу були обговорені з громадою і погоджені ще кілька років тому, однак з невідомих причин так і не були прийняті. І ось на початку вересня цього року активісти отримали запрошення на зустріч із забудовником, щоб, цитую, обговорити проблемні питання, які можуть виникнути при розгляді проєктів рішень. Автор запрошення Михайло Терентьєв, голова постійної комісії Київради з питань архітектури, містопланування та земельних відносин. Однак, за словами нинішньої очільниці ГО «Захистимо Протасів Яр» Юлії Бартле, лист запрошення на зустріч з забудовником їй направила не Київрада, не депутат від «Удару» і голова комісії Терентьєв, а власне сам забудовник. Це ті проєкти, які спрямовані на збереження статусу території Протасового Яру як зеленої зони. Що за проблемні питання з'явились, коли проєкт рішень вже всіма погоджені та мали бути винесені на голосування, пан Терентьєв не пояснив. Як виявилось, представник забудовника раніше вже зустрічався з депутатами КМР. Зустріч з питань Протасового Яру без присутності представників громади виглядає неприйнятно. Ми дуже хочемо помилятися, але бачимо ознаки неформальних домовленостей за спиною у громади.
9 вересня, у день тієї самої зустрічі під стінами КМДА, зібрався мітинг, про який ми згадували на початку випуску. За словами активістів, попри задекларовану тему, нагадую, проблемні питання, які можуть виникнути при розгляді проєктів рішень. Під час зустрічі відбулась презентація забудовником пропозицій по врегулюванню спору. Не зовсім те, що обіцяли, правда? Від відповіді на питання, відколи земельна комісія організовує подібні заходи, її голова пан Терентьєв ухилився. Фактично, єдиною проблемою є те, що проєкти рішень не подобаються забудовнику. Проте проблемних питань щодо проєктів рішень вони не озвучили. Наш висновок: забудовник дуже не хоче, щоб були прийняті ці рішення. Пан Терентьєв вирішив забудовнику допомогти і намагається тепер переконати і громаду, і депутатів, що допоки громада не погодилась на мирний план забудовника, проєкти рішень, які ми зібрались обговорювати, не можна виносити на голосування. Оскільки придушити голос громади не вдалося, 16 вересня у стінах КМДА провели другу зустріч. Якщо описати коротко дану зустріч, то можна сказати наступне. Забудовник і надалі має стійкий намір забудувати території заказника. Забудовник досі не надав внятних варіантів щодо перемовин, тільки гіпотетичні ідеї, нічого більше. У нас складається стійке суб'єктивне враження, що пан Терентьєв дуже намагається допомогти забудовнику в досягненні їх цілей щодо забудови. Те, що забудовник не планує відступатися від ідеї знищити заказник і звести там ЖК, підтверджується й тим, що донині триває судовий розгляд за позовом ТОВ «Протасів яр» про скасування рішення Київради про створення заказника Протасів яр. Саме через це 19 вересня під стінами КМДА знов зібрався мітинг, оскільки саме на цій сесії мали розглянути два проєкти рішень щодо Протасового Яру. Цими рішеннями статус земельних ділянок мають змінити на категорію «зелена зона», як і належить заказникам.
Для нас це дуже важливі рішення, тому що вони, скажімо так, продовжують правові заходи, спрямовані на те, щоб закріпити за цією зоною зеленою статус зеленої зони і просуватись далі в розвитку цієї території як заказника.
Київ дуже зелене місто, було колись, сподіваюсь, буде в майбутньому. Протасів яр захищав Роман Ратушний, який віддав своє життя за Україну, тому мені було б соромно, якщо б такий активіст і волонтер був би забутий нашими депутатами. Тому я вийшов сьогодні сюди, щоб вони не забували, на кого вони працюють.
Ми звикли, і є ментальна така хибна думка, що ми чекаємо щось там від системи і від депутатів. На жаль, вона сьогодні не Настільки якісна, щоб справлятися самотужки з цим. Системі треба трішечки допомагати. І, на жаль, це не зникне завтра, або сьогодні, або вчора. Це громадянський обов'язок тих людей, які, може, популістично, може, інфантильно, може, якось дуже оптимістично мріють про те, що в Україні може бути нормальне майбутнє і нормальне життя.
Київ і без того потерпає від щільної хаотичної забудови, кажуть активісти. Долучились до мітингу не лише представники громади Протасового Яру, а й інші кияни. Увага громадськості до проблеми і постійна робота активістів призвела до того, що Київрада прийняла рішення викупити земельні ділянки Протасового Яру, які наразі знаходяться у приватній власності. Про це повідомив секретар Київради Олександр Бондаренко. Земельна ділянка була продана ще 20 років тому, і власник у разі її вилучення має право на відповідне відшкодування. Питання викупу порушували представники громади Протасового Яру, а учора його підтримав і власник земельних ділянок. Відтак ми очікуємо і припинення оскарження з боку ТОВ «Протасів Яр» рішення про створення ландшафтного заказника імені Романа Ратушного. Також Бондаренко зауважив, що покриття витрат на викуп планується здійснити за рахунок надходжень до бюджету Києва від продажу та оренди земельних ділянок. Ціну визначать за результатами проведення експертної оцінки та відповідних переговорів.
Ну, по-перше, це пам'ять історична. По-друге, для мене, ну, для будь-якого киянина це визначне місце. І <laughs> знову ж таки не хочеться в історичний контекст впрягатись, всі все знають. Для когось це просто місце, яке миле оку, і людина там звикла гуляти. Це неважливо, просто те, що якщо ми його не збережемо, це неправильно, так не має бути.
А для нас це дуже важлива, скажімо так, це сенсова така ідея, ну не ідея, це сенс нашого, скажімо так, зараз буття, тому що все, що відбувається навкруги нас, зараз засвідчує, наскільки наше життя швидкоплинне, і ми бачимо, як, скажімо, в цьому житті є більш важливі речі, ніж там гроші, квадратні метри. А для нас важливо, щоб це був парк, зелена зона, заказник, щоб зберегти це для наших дітей, для наших онуків.
І 19 вересня Київрада нарешті винесла на чергову сесію три рішення щодо Протасового Яру. Два стосовно зміни статусу земельних ділянок, точніше скасування свого старого рішення, яким відвело їх у категорію під забудову. І ще одне про викуп земельних ділянок у ТОВ «Протасів яр».
У 20-му році Рома стояв на моєму місці і виступав. Він був такий, може пам'ятаєте, в зеленому світшоті, З написом «Київ» і листиком каштану. І він тоді переконав вас, що захист Протасового Яру – це не лише справа місцевих жителів, що це справа в першу чергу депутатів, київських депутатів. Ми не спригнемо з цієї історії. Ми будемо це робити з вашою допомогою чи без. І ви можете зараз опинитись на світлій стороні або не на дуже світлій стороні, скажімо так. Громада зараз частково воює. Ми, можливо, не всі повернемось, але, як ми бачимо, Ромин заповіт, а він записав в заповіті безпосередньо мені і не тільки мені, створити тут заказник, створити тут зелену зону, реалізувати його мрію і мрію громади. І ми це зробимо.
Тож, враховуючи максимально пильну увагу суспільства до проблеми, рішення таки прийняли. Хоча до цього кілька місяців їх не виносили на голосування із десятків різних причин. Тож, як ми бачимо, якщо виносити проблему на загал, депутатів та посадовців київської влади таки можна примусити діяти в інтересах громади. Прийняті рішення, безумовно, мають велике значення для збереження Протасового Яру і створення там повноцінного заказника. Однак це ще далеко не кінець. Судова справа за позовом ТОВ «Протасів Яр» має бути закрита, оскільки без цього земельні ділянки не вдасться викупити. Зміна статусу земель ще не 100% гарантує створення на цьому місці повноцінного заказника. Наймовірніше, як і останні 5 років, людям доведеться все там робити самотужки, як вони відновлювали знищене забудовником у 2019 році. Ми й надалі слідкуватимемо за ситуацією навколо Протасового Яру, оскільки це не лише спадщина героя Романа Ратушного, а й унікальна зелена зона, яку ми маємо зберегти для наших нащадків. Тож підписуйтесь на наш канал та не забувайте про соцмережі. Побачимось вже за тиждень у новому випуску «В тіні каштана».